Водії, ви маєте право знати. Ваша справа може залежати від хабарників у мантіях та їх помічників. Да, ось така неприємна ситуація. Дві помічниці судді з Кропивницького зізналися, що вони брали хабар і підробили постанову суду, щоб закрити справу за статтею 130 «Нетверезе водіння». І тепер подумайте, якщо вони робили так із чужими справами, скільки ще з таких історій залишається нерозкритими в тіні. Це сталося вже і це може повторитися. Якщо ви потрапите під 130 статтю, ви ризикуєте стати жертвою тієї самої системи, де хабарі і фальсифікації працюють швидше, ніж закон. На мою думку, це стосується кожного водія. Саме тебе можуть спробувати ошукати, саме твою справу можуть вирішити за гроші. Але в тебе є вибір звернутися до адвоката, який роками захищає водіїв по 130 і знає, як зупиняти свавілля. Телефонуй мені, мене звати адвокат Александров Дмитро Олександрович. Ми не дамо суддям чи їхнім помічникам вирішувати твою долю за гроші.